Доброго дня! Я Міла Іванцова і записую мої відповіді на питання читачів Центральної Волинської книгозбірні. Нам не вдалося зробити прямий ефір через ці гадські тривоги, через сирени і військові дії Росії, тому, ну, поки хай буде так, але я сподіваюся, що ми ще не раз з вами зустрінемося і онлайн, і офлайн, і обіймемося, і поговоримо про книжки. Сьогодні мова піде про мій роман "Намальовані люди". Роман мій, книжка наша із видавництвом "Білка". Вона вийшла в березні, вийшла з друку в березні 2021 року. Ну, тобто це ще свіжа. Велика, гарна, біла, красива, з гарною такою обкладинкою, яка мені дуже подобається, тому що зазвичай книжки про події тої зими, про події Майдану, вони такі досить темні. А це світло, що імпонує мені і демонструє нашу віру в перемогу, наше коріння і наше зростання. Про малюнок на обкладинці я говоритиму окремо. Перше питання, яке мені дали списком від читачів і працівників бібліотеки, це чому саме "Намальовані люди", чому така назва? Намальовані люди – це люди, яких зустрічала головна героїня, художниця. <clears throat> Головна героїня роману – художниця, молода вдова, яка, власне, не одразу, але поступово долучається до подій на Майдані. Власне, в неї велика трагедія своя, і вона, ну, їй не до того спочатку. Але вона малює. Вона, коли з'являється на Майдані, вона, як творча людина, якісь робить собі, начебто, знімки, не фотоапаратом, а просто їй якісь кадри, моменти впадають в око, і, повертаючись додому, вона це замальовує. І, власне, там багато із персонажів роману, зрештою, виявилися в її стосику замальовок вражень від Майдану. Ну, напевно, так. Хоча можна трактувати і ширше цю назву. Ну, от такі намальовані люди, намальовані, але реальні. Напевне, герої мого роману, вони теж намальовані, хоча й не пензлем, намальовані словом. І переходжу до наступного запитання. Чи всі герої реальні, герої роману? Вони, як вам сказати, вони всі намальовані, але сюжет вигаданий. Я цей роман називаю дуже правдивою вигаданою історією. І сюжет вигаданий, але герої серед моїх персонажів є і вигадані, і є реальні люди, які дозволили, розповіли мені свої історії, з якими я близько знайома, подружилася, і вони дали дозвіл на як сказати, на те, щоб їхні долі, їхні пережите ними в ту зиму стало частиною мого роману. Це художник-іконописець, реставратор, прекрасна, цікава людина, великий волонтер Лев Скоп. Це медсестра Марія Матвіїв. Вони в мене виступають під своїми іменами. Марія кілька разів приїздила на Майдан, найгарячіші, найстрашніші такі моменти. І коли йшла оця бійня на Інститутській, вона саме рятувала людей там. І ще є один, це я говорю про головних персонажів, головних героїв. Є епізодичні і теж реальні. Є Маріїна родина, є сестра і чоловік, які теж були там поруч, і теж вони фігурують в романі. Є ще один персонаж, мені дуже потрібна була людина з того боку барикад, щоб не виглядало, що весь Київ, вся Україна піднялися і бігом побігли робити революцію. Були люди різні, були байдужі, були з іншого боку, які сповідували інші позиції, були такі, які не розібралися взагалі, що там відбувається. <clears throat> І от мене познайомили з хлопцем, який в той час відбував свою, служив строкову службу в спецназі і стояв по той бік барикад на Грушевського, реально <laughs> він нас бачив з того боку. І це були досить непрості такі розмови, багато годин ми з ним ночами спілкувалися, говорили про це, я розпитувала, як він це бачив, йому було цікаво, як я це бачила. І я робила багато записів, і всі мої герої потім прочитали ті розділи, в яких йдеться про них. Я просила уважно прочитати, можливо, якісь будуть зауваження, якісь там неточності, щось. Ну, в принципі, навіть ні в кого не було зауваження. <laughs> Реально, якось так, особливо цей хлопець-спецназівець, він якось так розчулився, скажімо, якщо це можливо для такого кремезного військового. І він сказав, що я був занадто молодий тоді, щоб розуміти, що відбувається. А мені хотілося б, наприклад, щоб він був в той час по наш бік барикад. Да, потім він пішов воювати. І наразі всі мої герої теж йдуть своїм шляхом, реальні, а вигадані не знаю. Справа в тому, що от в мене є ще таке питання. Трошки, мабуть, я забігла наперед. Що <clears throat> спонукало написати цей роман? <clears throat> Це восьмий мій роман, і, в принципі, він дуже-дуже дуже відрізняється від попередніх, хоча всі мої романи, я би їх об'єднала такою назвою «Київський роман». Тобто це теж київський, це про людей, Києва, про киян і про тих, хто приїхали і провели тут цю таку визначальну зиму. Київський роман, але він писався 6 років. Такого зі мною ще не було, і досить важко йшла робота, тому що і події такі описувалися, і я хотіла бути дуже точною. <clears throat> Чому? Чому мені мало було просто вигадати сюжет, швиденько пробігтися по Майдану? Мені цього було недостатньо, тому що я цю роботу сприймала як місію. Моя приятелька, письменниця Дара Корній Мирослава Замойська, вона приїздила під час Майдану в Київ, зупинялась у мене, ми з нею разом були, не раз їздили на Майдан, і в неї були знайомі козаки, які сказали: ви з Мілою вмієте написати. Ви мусите, ця розмова була вже після перемоги Революції Гідності, і вони сказали, ви мусите написати, тому що якщо не напишуть очевидці, напише диванна сотня і перебреше історію. І мені дуже ця настанова, скажімо, козацька запала в душу, і я розуміла, що я мушу це зробити. Мені дуже великих сил вартувало написати, дописати цей роман. Я робила великі перерви, ну, як сказати, щоб відхекатися, щоб поновити сили і знову повернутися до нього. Я полюбила дуже своїх героїв, і вигаданих, і реальних, я їх давно люблю. Ну, от, і навіть коли робота була завершена, я за ними дуже сумувала, мені їх не вистачало. Багато років ми прожили з ними разом. І от мені хотілося бути точною, описуючи ті події. Я маю великий архів фотографій власний. Щоразу, коли я приїздила на Майдан, я робила багато знімків, і я їх складала на комп'ютері в окремі папочки під датою. Тобто я хронологічно могла прослідкувати. Навіть до погоди в той день, який я описувала, я намагалася бути точною, крім подій, крім почуттів наших, всього, що відбувалося, навіть погода відповідає тому, що було. Я перелопатила дуже багато чужої інформації, тобто це не тільки з моїх вражень написано. Я не могла бути скрізь одночасно і брати участь в усіх подіях. Я розмовляла з багатьма людьми, я перелопатила і Фейсбук, і різні там відео, спогади про той час і спогади, і в той момент знятих відео, тому що мені треба було навіть звуки якось передати. Тобто я хотіла, щоб у людини, яка читає, виник ефект присутності на місці і мало просто розказати словами. Він побіг, він там кинув, він вдарив, він поїв, він попив чаю. Тобто, <laughs> ну, вже читачі казали, що коли ви пишете про той бульйон, у нас слина котиться, або той чай з імбіром. Я тішуся, що мені вдалося це передати.
що людина занурюється в мої події і проживає з моїми героями оцей час. Я навіть звуки намагалася передати як. Я вмикала відео, наприклад, оригінальне відео, яке люди знімали тоді на Грушевського, на Інститутській. Я заплющувала очі і я слухала звуки. Я думала, якими словами я можу їх передати так, щоб читач теж їх почув. Ну, власне, от так. Це мій внесок в збереження історії. Я це відчуваю як місію. До речі, на одній зустрічі мене спитали, якщо ви хотіли зберегти от пам'ять про події, чому ви не написали документальну книжку? Було би простіше, напевно, ніж 6 років писати вигадану історію. Ну, по-перше, я зробила те, що я вмію робити. Я вмію писати романи, я написала роман. І потім документальних книжок, до речі, вийшло за цей час багато про Майдан, не так багато вийшло художніх творів. Напевно, це якось важче зробити. І художній твір, він відрізняється тим, що він не просто подає інформацію, він зачіпляє ваші емоції. Мені дуже-дуже-дуже хотілося, щоб не зникли, не згинули ті емоції, які ми тоді переживали от в той період. І цей підйом, і це єднання, і цей розпач, і взаємопідтримка, і ну, просто на емоційному рівні. Тобто документалістика не дає такої можливості передати емоційний план, оцей емоційний фон подій. Сподіваюся, що мені вдалося. Я вже за півтора роки минуло з тих пір, як книжка вийшла з друку. Маю досить багато відгуків і ну, я тішуся, якщо цей мій труд не намарно і люди розуміють. Цільова моя аудиторія, до речі, я думала, що це буде цікаво читати тим, хто там був, хто це пройшов. От за відгуками про книжку я розумію, що цільова аудиторія набагато ширша. Це і люди, які з якихось причин не змогли бути там, наприклад, мешкали за кордоном чи десь були у від'їзді, або взагалі просто вони тоді не включилися, вони не мали з ким піти, вони не розуміли, що відбувається, і вони хочуть розібратися, хочуть побути там, відчути, сходити на Майдан тепер. А також мені ще сказали, <laughs> напевно, всі знають козака Михайла з Майдану і Михайло Гаврилюк. І він прочитав цю книжку, хоча про нього там немає. Про козаків є, а про нього особисто там нічого немає. <clears throat> Він прочитав цю книжку і він сказав, що коли мене питатимуть пізніше, що було, про що, за що був Майдан, я буду рекомендувати прочитати цю книжку. Тобто, напевно, дітям, людям, які тоді були дітьми, Вони зможуть прочитати і зрозуміти, що там було. Тобто для тих, хто там був, і для тих, кого там не було, напевно, це теж матиме якесь своє значення. Так, що ще? Чи були паралелі між двома майданами? Помаранчева революція у мене згадується побіжно, тому що одна із героїнь пригадує, вона розказує, що вона з чоловіком відстояла ще й той Майдан. От, але паралелі я не проводжу. В принципі, я хотіла бути такою камерою, знаєте, яка показує з різних точок події Майдану, події тої зими. До речі, я була в певний момент, я впала в ступор, я зрозуміла, що я маю стільки матеріалу, але я не зможу все це впихнути в художній твір, тому що, ну, розумієте, у мене, наприклад, ну, 5-6, я не пам'ятаю, скільки там головних героїв, які, ну, є одна головна героїня, є там майже головні герої. От, і все, що я описую в романі, це побачено ними, кожен з них камера. Тобто я не могла завести там сотню героїв і розставити їх в різних місцях і в різних обставинах, щоб <clears throat> показати абсолютно повну картину. Це просто неможливо. І я вважаю, що це мій внесок, мій пазл в цю загальну картину подій Революції Гідності. Чи були у мене улюблені, чи є у мене улюблені герої в книжці? Так, у мене є, напевно, їх два. Це два хлопці, один литовець, студент Алекс, який приїздить в Київ на якусь студентську конференцію і вражений подіями Майдану, він там, він фотографує, він потім втягується в підтримку в Литві, намагається збирати, ну, збирає кошти, різну підтримку, не раз прилітає сюди, ну і, звісно, він знаходить тут своє кохання на Майдані. Так, про кохання теж є. Книжка моя про любов з великої літери, але не без кохання. І другий хлопець теж мені дуже симпатичний, це школяр Євген. Він із сестричкою-близнючкою ходить у моєї головної героїні, бере уроки малювання. Ну, от вони з сестрою навчаються у випускному класі школи, і їм для вступних іспитів потрібно мати базові знання, уміння з малювання. От. Ну і він такий класний, трошки шебутний такий хлопець, і, звісно, він теж опиняється в своєму такому ще юному віці, він теж опиняється у вирі подій, крадькома, нишком від батьків. Хоча я всіх своїх героїв люблю, і реальних, і вигаданих, я ж кажу, по завершенню роботи мені їх всіх дуже не вистачало. До речі, читачі теж кажуть, що ми дочитали і ще живемо з ними, і нам хочеться спитати, як у них там далі, що вони там, як вони. Це дуже автору приємно.
Обкладинка. Я вже нахвалила вам спочатку, прекрасна ця біла обкладинка, видавництво «Білка», видавчиня Ірина Білоцерковська і художниця Світлана Чебанова, яка мешкає в нашому героїчному обстрілюваному Миколаєві і тримає оборону, не здається, і підтримує інших наразі. От такий малюнок. По-перше, знову ж кажу, світла, гарна книжка, і із шолома, розписного шолома виростає наше традиційне сакральне дерево роду. Кожен елемент цього дерева має свій символізм. Це все не випадково. Нагадує рушники наші вишиті, прекрасні, довгі, гарні, з деревом роду, розписи. <clears throat> Світлана розуміється на тому, що вона робить. І чому це дерево виростає з шолому? Тому що героїня долучається, Лариса долучається на Майдані до акції «Розпиши шолом захиснику Майдану». Це реально така була акція, я теж брала в ній участь. І розмальовує шоломи. От крім того, що вона вечорами, повертаючись з Майдану, вона робить замальовки з якихось ситуацій чи людей, які їй запам'яталися там, вона розписує шоломи. І от цей розмальований шолом – це як символ нашого мирного Майдану. Той пластмасовий шолом будівельний, він не міг ніяк захистити ні від куль, ні від дубинок. Це символ нашого мирного спротиву. Україна, українці, вони люблять красу, вони за мир, вони за розквіт. І, як сказала художниця, дерево виростає з розписного шолому Майдану, як наша нова ментальність, яка піднімається от з того моменту Революції Гідності, усвідомлення власної гідності і боротьба за неї. Так, що ще? Чи буде продовження? Спочатку, ну, я стільки сил витратила на цю роботу, що я казала, ні-ні-ні, продовження не буде, достатньо. Я би вже бралася і писала щось таке нормальне про людські стосунки, спокійне, терапевтичне, як кажуть, проза Іванцової терапевтична. Але наразі після 24 лютого мої реальні герої, вони продовжили йти своїм шляхом. Марія на той час була в Польщі, коли всі виїздили з України, матусі з дітками, стояли колони машин на виїзд, вона їхала з чоловіком в Україну захищати Україну. Її син також воює, тобто вся родина зараз захищає Україну, воює. Левко Скоп продовжує писати сотні образів, розмальовувати прапори, їздити волонтерити. Він не припиняв цього робити від 2014 року, їздить на схід із своїми побратимами. Тобто це дуже потужний, активний волонтер. І, до речі, кажуть, у кого є в бліндажі ікона від Левка Скопа, туди міни не втрачають і снаряди. Тобто мої герої, а той хлопець, який був по той бік барикад, по-перше, він пішов воювати. Вже в 14-му він просто не був демобілізований, відмінили того року демобілізацію. І наразі він теж воює. На жаль, я зараз не маю з ним зв'язку, переживаю, сподіваюся, дуже сподіваюся, що з ним все нормально. І от тепер я вже не можу так однозначно сказати, що я не буду писати продовження. Я вже про це думаю. Я вже думаю про долі героїв. Мені зрозумілі долі героїв реальних, я думаю, як би повелися мої вигадані герої. От, але ну, поки що, я думаю, можна це обмірковувати, але писати, напевно, ще рано, тому що ми йдемо до перемоги, але війна триває. Ось якось так. Я маю ще одну задумку <clears throat> на ще один роман. Напевно, я займуся зараз цим, тримаючи в голові от можливе продовження. Навіть мені тут запропонували назву «Нескорені люди». Ну, назва це не найважливіше в роботі, їх буває багато і потім обирається з них, але мені подобається «Нескорені люди», дякую. Так, чи була я на Донбасі і чи відрізняються люди Сходу від людей Заходу? Я на Донбасі не була, не можу, я взагалі не дуже люблю узагальнювати, тобто там ті всі розумні, ті всі дурні, або там чоловіки такі, жінки такі. В кожному соціумі є люди різні, і, напевно, не варто ділити на схід і захід. Хоча об'єктивно, ну так, навіть от я вважаю, що люди, які живуть в долині, вони відрізняються від горян, які живуть в горах. Тобто спосіб життя теж накладає свій відбиток і якось люди різняться. Ну і зважаючи на ту історію, яку прожила Україна в складі Радянського Союзу, на оте перемішування національностей, ну, напевно, вплив якийсь, ну не якийсь, а дуже потужний вплив був на переселення народів. <clears throat> От. Але сказати, що чимось там східні гірші за західних, західні краще чи гірші, я не готова так говорити. По-перше, я і не маю такого досвіду спостережень, а по-друге, я знаю людей, які приїхали які втратили домівку свою в Луганську, в Донецьку ще в 2014 році, а потім мусили вдруге втікати в лютому 22-го року. Ну, це люди патріотичні, це люди дуже сильного характеру і які сильно, як сказати, дуже переживають за втрату своїх домівок і дуже борються за Україну. Тобто вони, як інші на мирних територіях, на спокійних територіях, вони більше розуміють, що таке руський мір, який прийшов їх навіщось визволяти. От. Тобто, але, знаєте, я мрію після нашої перемоги не стільки об'їздити весь світ, скільки об'їздити всю Україну. Звісно, і в Донецьк, і в Луганськ, безумовно, в Крим, в усі ті міста, які зараз чинять такий потужний опір. І в Херсон хочу, і в Миколаїв. Тобто, ну, от тоді, можливо, я буду робити висновки. Але всі ми українці, і, ну, а ті, хто ні, ну, то стид і соромом, ті, хто приймають сторону ворога. Я не знаю, що гірше. Це ворог, який наступає, чи ворог, який сидить всередині. От, це страшний гріх. Так, про родину. Чи родина мені допомагає в творчості, чи не заважає? <clears throat> Ні, родина не заважає. <laughs> Знаєте, коли автора пре, то йому мало хто може завадити. Тобто він знайде свою хвилинку вночі кілька годин, щоб пописати, попрацювати або десь сховатися і на самоті потворити. Але коли питають, наприклад, як довго писався там якийсь роман чи оповідання, чи щось, це я кажу 6 років. Це плюс-мінус 6 років на цю книжку пішло, тому що я відраховую від подій Майдану, навіть там більше, ніж 6. Роман, можна сказати, скільки ти його друкував. От ти знаєш, коли ти цей файл започаткував і коли ти поставив останню крапку там і поредагував. Скільки ти його виношуєш, коли він тобі зародився, і скільки ти його пишеш в голові, викручуєш всі ці ідеї, це ще додатковий час. І я дуже люблю обговорювати свої ідеї з донькою. Вона і перша моя читачка, навіть коли їй немає часу читати, вона в курсі того, що я пишу, і сюжетних ліній, і героїв, персонажів, я дослухаюся до її порад. Дуже їй вдячна за це. Так що ні, родина мені ніяк не заважає. Ну, от, власне, напевно, я відповіла на всі питання, які мені передали. Думаю, що якби це була зустріч наживо, питань було б більше і спілкування було б таким реальним і більш жвавим. <clears throat> Ну, але поки що хоч так. Дякую, що читаєте, дякую, що читаєте українське, дякую, що цікавитеся книжками, підтримуєте Україну. Ми переможемо, це безсумнівно. Питання ціни і часу. Ціна дуже висока, тому віримо в ЗСУ, допомагаємо нашим захисникам. Слава Україні!